Привіт усім! Мене звати Мік і це McPixel. І я все одно продовжую його грати, незважаючи ні на що. <laughs> Минулого разу ми пройшли перший розділ, і цього разу ми пройдемо другий. Я не розумію, чому вам не подобається ця прекрасна гра, вона ж така прекрасна і така класна. От я не знаю, що робити тут, але просто натисну на цю кнопочку і... Ага, мені не можна туди, значить, йти. Я думаю, що це перший рівень. Усе, ми приїхали. Мені чим вона подобається? Тому що вона нереально непередбачувана і дивіться, яка вона прекрасна. Тут стоїть клоун і король, і тут є мотузка. Звичайно ж, треба за неї смикнути. Незважаючи на це, пів замку підірвалось. Тепер інша ситуація, лікарня, берем. О боже, що це таке? І підходимо сюди, б'ємо її по голові. Це все, що може робити наш герой, але це, на жаль, не допомагає спасти лікарню. Так, знову ця ракета, прикольно, вона мені знайома. Комп'ютер, вимикаємо його. Все підривається. Нічого, ми зможемо це зробити. Так, мостик, тут є якийсь камінь, беремо і кидаємо його отуди вниз. І ось так це робиться. Ось так це робиться, це дуже легко. Це насправді логічна гра. <laughs> Хоча як логічно? Що це за надпис? Що це за кульки? Беремо кульки і летимо звідси. Все, ми врятувались. Але, на жаль, треба врятувати цей парк. Ух ти, рок-концерт! Ує! Тут стоїть бомба, ми її б'ємо і підриваємось. Я знав, що це неправильно. Добре, підійдемо цього разу до клоуна, не помагає, до короля. Ось, ми тепер знаємо, де бомба. Так, знову ж таки лікарня. Цей чоловік тут просто стоїть, підійдемо сюди і штовхнемо легенько. Підірвались, нічого. Так, пробоїна. Нічого не вдається, беремо бомбу. І що це? Не завжди правильний варіант смикати за дроти. Так, тут вгорі є кулька і це є вата. Беремо і даємо її продавцеві. На. Не хочеш, бери клоун. На, а на тобі. Ось так. Ха. Варто зауважити, що рівні стали дуже складні, і цей чувак колбаситься так жорстко, і я теж так вмію, а на тобі. <laughs> На жаль, це нас не врятувало. Так, добре, подивимося, що це на землі валяється. Тарілка. Клоуну на голову. Правда ж? А на тобі. Ха, треба було королю покласти на голову. Нічого. Так. Що це в нас? О, навіщо ж його так... О. Це нам не допомогло. Цей хлопець, мабуть, йому стало погано, тому його треба викинути через діру. Давай. А на тобі.
Це було класно, але це нам теж не допомогло. Добре, знову беремо вату і дамо вату продавцеві морозива. О! Не допомогло. Курка. Курка — це наш вихід, це спасіння. Курку на бомбу. Але ж це так не може бути просто. А ні, це може бути так просто. О, є, ми пройшли. Два рівні. Добре, беремо тарілку і королю треба її покласти на голову. О! Клас! Геніально. Так, беремо цей пристрій. <laughs> Підійдемо до цього чоловіка і запитаємо його, чи він йому подобається. Так, йому він подобається. А, це ж ракета була. Ясно. Вау, бонусний рівень. Це лайно. О боже. О боже. <laughs> Ну так, деякі рівні тут є трохи скажені. Ну все одно треба цього чувака взяти і положити його на бомбу. Сідай і грай, сиди в контакті. Окей. А, він знав просто пароль, він відключив її. Прекрасно. Ми пройшли ще один рівень. І я все-таки думаю, що треба взяти вату, дати їй клоуну. А, я це вже робив. Точно, я забув. Вау, це останній наш рівень. Так, клоун, підтягуй штани. Ага, он де бомба. Ясно, ми знаємо, де бомба. Підійдемо до цього дядька, відірвемо йому голову. О! Він не знає, де бомба. Клоун знає. Ось де вона. О, можливо, кульки. А, кульки не допомагають. Можливо, цей дядько. Давай, ти нам допоможеш. Ні, будь ласка. Вата і на кульки. О! Клас! От і ми пройшли. Дивіться, це ж дуже кльова гра. <laughs> Так. Ми пройшли цей розділ. Думаю, сюди нас пустять. Так. Все, ага, ось сюди я заглядав минулого разу. І кинути курча нам не допомогло. Тут хтось сидить, я бачу. Дідько. Окей. Цей рівень ми розглянемо наступного разу. Це був такий McPixel, і я знаю, що ця гра, з неї дуже класно виходити. <laughs> О, так, випустіть мене звідси.